Усіх вітаю, шановні, і з вами маршал Сварог, і останнім часом у моєму житті відбувається щось дивне. Почалося усе, мабуть, із того, що Богдан Хмельницький доручив мені захистити якесь селище від нападу бандитів. Відмовляти гетьману було якось невічливо, тож я погодився, і вже в селі якийсь помираючий дід сказав мені, що я мушу знайти якогось чорного гетьмана. Сам не розумію чому, але я вирішив за всяку ціну виконати його передсмертне бажання та знайти чорного гетьмана. Це призвело до того, що я спочатку пішов служити одному козаку, потім взагалі став торговцем, ну а зараз беру участь у повстанні проти польського короля. Цікава штука ця ваша Східна Європа. Якщо ж ви нічого не зрозуміли, то рекомендую вам подивитися минулу частину моїх пригод у світі вогню та мечів, де вище згадані події описані детальніше. Ну а якщо ви її вже подивилися і вам все зрозуміло, тоді ще раз вітаю та бажаю вам приємного перегляду. Януш Радзивіл, який мусить знати щось про місце знаходження булави під назвою Чорний Гетьман, розповість мені усе тільки після того, як я допоможу йому захопити трон. Якщо чесно, не дуже мені хотілося воювати за трон Речі Посполитої, я взагалі-то збирався за козаків битися, зате похвастаюся, я не жартував, коли представився маршалом, адже Януш зробив мене головнокомандувачем свого війська, зокрема через відсутність інших кандидатів. Звичайно, командувати мені поки ніким, але тепер ми серйозна шишка, з якою кожен поляк хоче помірятися силами. І тепер, аби піти далі по сюжету, необхідно виграти війну та захопити трон Речі Посполитої. Але якщо ви гадаєте, що із цим буде пов'язана просто квестова гілка, чи взагалі буде таймскіп, то наївні. Вам необхідно власноруч зібрати армію, розбити всіх ворожих лордів та захопити їхні замки. І тільки тоді бунт вважатиметься успішним. І якщо ви за майже 4 роки повномасштабки не зрозуміли, війна – це процес не швидкий. Можуть минути сотні годин реального часу, а війна таки буде продовжуватися. Особливо, коли справа стосується бунту, бо це набагато складніше, ніж доєднатися до вже існуючої фракції з дуже багатьох причин. По-перше, фракція зазвичай одразу дає вам якийсь земельний наділ. Звичайно, то буде якесь напіврозорене селище, але з податків з нього можна буде заробити хоч якісь гроші. А гроші мені дуже знадобляться у великій кількості, адже армія тут працює не як у якихось героях, де купив їх і вільно користуєшся. Ви маєте щотижня виплачувати своїм бійцям зарплатню, і чим краще солдати, тим дорожче вони беруть. Хочете велику армію не з якихось бомжів? Ну готуйтеся віддавати за це по кілька тисяч щотижня. І не забувайте, що вони також мусять їсти, тому у вашому спорядженні завжди має бути їжа, і чим більше загін, тим більше має бути їжі. Ну і не думайте, що війна буде без втрат і вам не доведеться регулярно витрачати гроші на поповнення солдатів. Як ви розумієте, Януш мені не те, що наділ не дав, він навіть грошей не виділив, тому воювати доведеться своїми силами. По-друге, в уже існуючій фракції, окрім вас, воюватимуть ще лордів зо 20 зі своєю армією. Звичайно, не всі з них будуть корисні, деякі просто сидітимуть вдома та дрочитимуть одне одному, але навіть із парою армій буде набагато легше.
Тут же фігушки. Януш Радзивіл, походу, нікому не подобається, адже ми його перший васал, і навіть власної армії в нього немає, хоча, здавалось би, литовський князь. Це означає, що мені в соло доведеться воювати проти всієї Речі Посполитої. Ну і там Януш як компаньйон допомагатиме. Хтось може сказати, що нічого такого. Просто набери грошей, збери потужну армію і по одному лордів виловлюй, що такого. Але я фізично не можу зібрати реально потужну армію, адже тут максимальний розмір треба прокачувати. На розмір армії впливають харизма, перк лідерство, а також популярність. І навіть із вкачаними статами максимальний розмір моєї армії був десь під 70. Тим часом ворожі лорди мали армії щонайменше по 80 людей, а деякі навіть понад 200. І навіть якщо я зможу перемогти одного, та хоч їх усіх, все одно, бо вони ж не вмирають у бою. Натомість вони зникають з мапи, потім респавняться та починають по новій збирати армію. Тобто вороги будуть постійно відновлюватися, ніби і без того складному босу додали пасивну регенерацію. Звичайно, є шанс схопити лордів у полон, але годин за 40 у мене це вдалося буквально лише пару разів. І то, якщо у вас немає в'язниці, вони можуть у будь-який момент втекти. Це все до того, що я фізично не можу подужати всю Річ Посполиту, уж точно не на цьому етапі гри. Ну і в цей момент я почав уже думати, що доведеться знову розпустити свою армію та повернутися до супроводів караванів. Нафармити ще популярності, грошей, і десь годин через 100, можливо, я б нарешті здобув достатньо велику та, головне, потужну армію, хоча скоріше закинув би десь на середині. Я вже почав думати, що наступної серії може і не буде, аж раптом я згадав про унікальну та, можна навіть сказати, імбалансну механіку у цій грі. Заходимо у меню табору, натискаємо «Побудувати Вагенбург», у нас змінюється моделька персонажа, швидкість упаде, зате в бою ми заспавнимось посеред таких от військів. Завдяки цій імпровізованій обороні ворожа кіннота залишиться абсолютно безпорадна. Стрільцям буде складніше у вас влучити, ну а піхота зможе до вас дійти тільки через такий вузенький прохід, і тоді вже нема різниці, скільки їх. Ми ніби 300 спартанців у Фермопійській ущелині, що тримали оборону проти переважаючих сил супротивника, аж поки вони не починали тікати геть. Саме так і сталося у битві проти так званого Станіслава Лянцокоронського. Боже, я почуваю себе ніби окупант, якого змушують говорити паляниця. Він вирішив, що раз нас менше, то він може з легкістю нас розтоптати. Однак він уже був не такий впевнений, коли опинився в мене в полоні. Ця перемога була неймовірно важливою для нашого загону, але недостатньою для якогось вагомого впливу у війні. Втрати з нашого боку все одно чималі, а лут із поляків винятково посередній, тож грошей на купівлю нових людей немає. Ні, ну ви подивіться на це. І це я ще прокачав збір трофеїв. Та я у Варбанді з мародерів більше луту збирав, ніж тут із регулярного війська. Отже, панацеєю Вагенбург не став. Саме тому необхідно було терміново придумати нову тактику. І тоді я згадав про свої навички володіння язиком. Єдине, чим бунт кращий за звичайну війну, ви можете переманювати до себе ворожих лордів. При зустрічі із ним на глобальній мапі у вас завжди є варіант сказати йому щось типу: «Чуєш, та здався тобі той Казимир, голосуй краще за Янушовича».
Блять, це мала бути відсилка на Лебіговича, але коли сказав, зрозумів, на що саме більше схоже Янушович.
Остановитесь!
На успішність вашої агітації впливають декілька показників, а саме ваші стосунки із лордом, розклад сил на війні, аргументи, які ви наводите, та багато іншого. І я чи то взагалі забув, що така механіка була, чи то пам'ятав, але думав, що ніхто до мене не захоче доєднуватися, бо ані земель, ані гарних стосунків ні з ким із польських лордів у мене не було. Тож уявіть моє здивування, коли буквально при першій спробі, чисто по приколу, я вмовив так званого Міхаїла Володіївського битися на нашому боці. Я подумав, це якийсь горе лорд, який дуже ображений на свого короля за відсутність гідних земель, однак у нього виявився цілий замок. Інакше кажучи, ми по приколу захопили перші землі, не проливши ані краплі крові. От вона, сила дипломатії. І я не став на цьому зупинятися, натомість шукав усіх поляків, що зміг знайти. Наступним став тезка нашого короля Януш Кишка, який також існував у реальності та був минулим князем Литви ще до Януша, який Радзивіл. Взагалі він мав би бути мертвий на момент подій гри, але раз уже живий, то хай б'ється на нашому боці. Він збирався нав'язати нам із Михайлом бій, але я вмовив його замість цього приєднатися до нас, і він погодився. І якщо у Володієвського був замок, то в цього пана було ціле місто, а саме Люблін. Ви не уявляєте, наскільки сильно це похитнуло баланс сил. Хоча нас всього троє, але сумарно в нас 200 бійців, і з цими силами вже можна хоч якось битися. Ворожі лорди навіть більше не переслідували наш загін, що й не бачили нас, тож треба було ще поганятися за ними для агітації. І тепер наш бунт виглядав для поляків не тільки гарною ідеєю, а й цілком перспективною акцією, до якої краще доєднатися, поки є можливість. Уже через півгодини на моєму боці було десь із десяток лордів, і це, нагадую, практично без жодної проведеної битви. Доходило до смішного, коли Ян Казимир збирав армію у воєнний похід, а я прямо у нього з-під носа завербував декількох його васалів, і він був змушений зняти облогу з Кракова, який, до речі, вже був наш. Звичайно, не всіх лордів вдавалося завербувати, деяким не подобалися мої аргументи, інші просто з принципу відмовлялися порушувати свою клятву, але це не важливо, адже на момент, коли я вирішив захопити перший замок, половина Польщі уже належала нам. А оскільки я маршал, я міг наказати кожному лорду слідувати за мною, і їхні сили вступали в бій на моєму боці. Тут гра розкривається в усій красі. Це вже не просто бандитів розстрілювати, варто правильно розставляти бійців, займати висоту, обходити ворогів з флангу, самому шаблею махати треба вміти. Хоча завжди можна і просто задавити часом, що я й робив. Уявіть собі, уся війна з Реччю Посполитою зайняла в рази менше часу, аніж фарм популярності, і це при тому, що я не дуже поспішав. Тож момент, який мав бути найдушнішим, пройшовся насправді доволі швидко. Та не забуваємо, що усе це заради того, аби довідатися у Януша секрет чорного гетьмана. Але Януш постійно ухилявся від відповідей, кажучи щось типу «Так, так, так, я не забув, просто справ дуже багато. От, виконай це завдання і клянуся, одразу все розповім». Першим таким завданням стало не багато не мало захопити ціле місто та передати його Янушу. Я думав спочатку захопити якийсь рандомний замок, де буде невеликий гарнізон, Однак уже через кілька днів майже вся Польща була під нами, а тому я зібрав князів і двинув на саму Варшаву. Аго, фляхи, віддавайте штьопу. Це буде наш перший штурм міста, і штурм сильно відрізняється від звичайного бою у полі, адже ті, хто обороняються, мають очевидні переваги. Ті, хто атакує, мають спочатку дійти до стін фортеці, а потім забиратися по тоненьких драбинах та прорватися крізь захисників. Паралельно у вас, звичайно, будуть стріляти із вогнепала, який, скажу вам, та ще імба. Навіть у найкращій броні шкоди буде до хріна, а у голову це гарантований ваншот. Ви навіть до стін не встигнете підійти, як втратите людей 30, а потім ще на драбині під обстрілом стояти. Але, на щастя, у мене людей в рази більше, тому можна просто закидувати ворога польським м'ясом. Головне слідкувати за власним життям, бо українці важливіше, ой, тобто смерть головного героя вважається автоматичною поразкою. Можна, звичайно, відправити людей у бій самих, але система автобою тут настільки крива, що складається враження, ніби без вашого командування бійці втрачають мізки. Хоча іноді вони і зі мною так робили. Як от при штурмі однієї фортеці, коли вони взагалі не хотіли сходити з драбин, через що мені доводилося практично в соло штурмувати стіни, ну прикол. Але це було набагато пізніше. Щодо ж Варшави, мені довелося схитрувати. Я занадто часто помирав, штурмуючи із іншими лівий фланг. Ми занадто надовго застрягали на драбинах і мене банально розстрілювали з бастіонів. Тоді я прийняв підступне рішення, а саме атакувати майже незахищений правий фланг та вдарити ворогів у спини. Це спрацювало ідеально, і дуже швидко ми пробилися зі стін у внутрішній двір, де вороги і спавнилися. І подібно до дітей черепах, не встигали вони заспавнитися, як одразу мусили битися за своє життя. Безуспішно. Але загалом бій пройшов доволі легко. У гарнізоні було всього 209 людей, що для столиці шиш. Після цього мене спитали, кому я хочу віддати місто. Дивно, що цим займаюся я, а не його величність, але окей. Взагалі я міг би і собі забрати цю Варшаву, однак я вирішив не нахабніти та віддати столицю законному правителю. Тим паче я знаю, що буде далі, тож хочу дещо масштабніше. Після переїзду Януш одразу наказує мені вирушати до Києва, який захопила Річ Посполита. Я, звичайно, не міг дозволити, аби мій рідний Київ знаходився у лапах Польщі, тому негайно вирушив його визволяти. На шляху ми з загоном заскочили до Кракова, який осаждав сам король Ян Казимир. Його супроводжував усього один лорд, та й той не кивав п'ятами, щойно побачив наше величезне військо, а тому його величність мусив битися з нами сам. Не сказати, що від того бій пройшов легше. Казимир мав армію у майже 300 людей, 66 із яких були крилаті гусари. Це одні з найсильніших мобів, що носять мало не найкращі обладунки у грі, а окрім них було ще під 200 людей. Бій обіцяв бути тяжким. На щастя, у центрі бою виявилася річка, яка уповільнювала кінноту та робила її більш вразливою. Однак навіть так гусари були дуже живучі та небезпечні, тож довелося дуже довго гасити цю орду. Втрати були величезні. Сам я також до кінця бою так і не дожив, Я зійшовся у бою із тим самим Казимиром, однак той вирішив битися нечесно і натравив на мене своїх гусарів, а сам утік. Як би я не старався, мене все ж вибили із сідла, і моїм хлопцям залишалося добивати військо самим. На щастя, ми настільки потріпали військо Казимира, що навіть штучний інтелект розумів, чия буде перемога, тож мої хлопці і без мене добили всіх. Ура! Схопити Яна у полон, звичайно, не вдалося, однак він ще довго буде відновлювати свої сили. А отже, Польща найближчим часом не зможе перейти в потужну контратаку і можна самим іти у наступ. Тепер уже точно можна було штурмувати Київ, однак тут було дуже багато потужних ворогів. 55 гусарів, ще й купа стрільців і піхотинців. Наша ж армія втратила багато людей після облоги Варшави та сутички із Казимиром, тож це було серйозне випробування для мене як маршала. Київ по праву вважається одним із найскладніших міст для штурму. Якщо у Варшави ми змогли поставити 6 драбин для підйому, то тут всього 2. Уявіть, наскільки тісним був наш стрій і наскільки соковитою мішенню ми стали для ворожих стрільців. Якось пробившись на стіни, нас зустріли гусари, які затримували нас, поки їхні товариші розстрілювали нас знизу. Мушу визнати, мої люди дуже непогано йшли навіть проти таких потужних ворогів, і ми майже захопили місто з першого штурму. Однак тут я сам затупив, пішов рашити, і тут мене вирубили двоє стрільців, коли в гарнізоні залишилося не більше 40 бійців. Обідно, звичайно, але нічого. Ми витратили ще декілька годин, щоб побудувати нові драбини, і я навіть зустрітися не встиг із жодним ворогом, коли мої бійці почали радісно волати, оголошуючи перемогу. Київ наш. Звичайно ж, коли посланець запитав, кому я хочу віддати Київ, я заявив, що хочу володіти ним сам, і в цей момент складність поділилася на до та після. Окрім того, що у вас тепер є власна база, де можна безкоштовно відпочивати та ховатися від ворогів, я ще отримую дохід із податків. І не просто дохід. Щотижня я отримував десь по 50 тисяч талярів. Та я на початку кілька місяців збирав 25 тисяч, а тут за тиждень вдвічі більше. Ще я отримав декілька сіл, з яких теж якісь копійки капали, і так за місяць ігрового часу я міг отримати кілька сотень тисяч, нічого при цьому не роблячи. Навіть хочеться трохи помашнити, бо хоч мені і подобаються ігри, де ти починаєш з самого дна і поступово стаєш потужним і поважним паном, але ключове слово поступово, бо тут перехід із бомжа в Кореї настільки різкий, що спочатку тобі не вистачає грошей на їжу, але щойно в тебе з'являється власне місто, ти отримуєш стільки грошей, що їх банально нікуди дівати. Я одразу замовив собі найкраще спорядження з усього можливого, найняв найсильніших найманців, і навіть у найскрутніші моменти запас грошей не опускався нижче 20 тисяч, хоча частіше він перевищував 200 тисяч. Ну і щойно у мене з'явилися грошики, я зробив перерву від завоювань і зайнявся їх триньканням. Зокрема, я став набирати у власні ряди не абикого, а саме шведських найманців. Вони мають найтовстішу броню у грі, яку більшість ворогів банально не здатні пробити. Додайте до цього високі навички володіння будь-якою зброєю, і моя армія тепер потужна не лише за рахунок інших лордів.
Сам собі я також замовив броню покраще. Витратив аж 150 тисяч на кірасу та шолом. Скажені гроші, але воно точно того варте. У ближньому бою я став практично непереможний, а в дальньому тільки хедшот із гарної пушки міг мене вбити. Не забув я і про власну пушку. Витратив іще більше грошей на двохзарядний пістолет, який за одну перезарядку дозволяє вистрілити двічі. Ну а також купив собі нового коня. Точно такого ж, якого я колись привозив Хмельницькому. І хоча їздити на ньому я поки не можу через низьку навичку верхової їзди, він поки буде прикрашати мій інвентар і прискорювати загін самою своєю присутністю. Звичайно, я не перестав виконувати завдання від лордів. Наприклад, якось Стефан Чернецький попросив мене зустрітися з його шпигуном у ворожому місті Черкеськ. Черкеськ тоді належав Московії, яка теж оголосила нам війну, хоча, здавалось би, ми бунтівники і великого інтересу для них не становимо. Ну ви знаєте цих орків, їм нема різниці, з ким воювати, аби відправити дитя за царя помирати. Я проникнув у Черкеськ інкогніто, адже у ворожі міста герої не пускають. Зустріч із шпигуном мала відбуватися вдень на площі, аби не викликати підозр. Я чимало часу ходив по цій площі, намагаючись знайти шпигуна, але той, видно, добре заховався, тож шукати його буде... Так, стоп. Панечко, а ви не підкажете, де... Йоб твою мать! It's a trap! Фембойчики уже не ті. Не повірите, але цей майстер перевтілення і виявився шпигуном, який передав мені важливу інформацію, з якою можна було продовжувати наступ. Але перед цим я ще раз заскочив до Януша та спробував добути з нього інформацію. Він знову дав мені завдання, і навіть, сука, не одне, однак детальніше я про них розповім уже в наступній частині. Хай там як, після обох завдань він все одно скаже, що нічого не розповість, поки трон Польщі не буде його. Паскуда, ну хоч би вже не обіцяв розповісти після чергового завдання. Уже складається враження, ніби він нічого про чорного гетьмана і не знає. На щастя, Януш досі вважається моїм компаньйоном, а тому я можу вільно керувати його спорядженням, тому вирішив його трохи провчити. Чув казку про голого короля? Так уже і бути, залишу тобі шляпу. Не дивись на мене так, віддам, щойно все розкажеш. Доведеться йти за старим планом, а саме перемогти Річ Посполиту. Лорди якраз відновили сили, а отже час скликати месників.
Avengers! Naprzód!
Ми катком прокотилися по останніх замках поляків, аж поки в якийсь момент у володінні ворогів лишився тільки один Полоцьк. У гарнізоні було близько 400 людей. Серед лордів сам Ян Казимир і той самий Міхаїл Володіївський, який першим доєднався до нас та вже встиг переметнутися назад до Казимира. Почалася тривала осада, і це, мабуть, найскладніший бій за весь час. І справа не у великій кількості ворогів, чи їхній якості, чи у самій фортеці. Уся суть була у тому, що вороги бляха відновлювалися. У мене не збереглося цього на футажах, але присягаюся, після одного невдалого штурму захисників залишилося під 50, а перед наступним їх було уже понад 200. І це не поранені вставали на ноги, ні, це саме з'являлися нові бійці, зокрема у загоні того самого Міхаїла. Не розумію, він їх там самостійно народжував чи що, але через це облога сильно затягнулася. Ми атакували, Вбивали стількох, скількох могли, та відступали, раз за разом втрачаючи все більше людей. Я уже думав, що наші сили закінчаться швидше, ніж ворожі, але на третій день облоги ми нарешті вбили останнього захисника фортеці та захопили її. Ворожі лорди втекли, включно із Яном Казимиром, але це вже не важливо, адже наступного дня прийшло повідомлення, що Річ Посполита перестала існувати як фракція. Ян Казимир втік зі Східної Європи, а Януш Радзивіл став єдиним королем Польщі та Литви. Хай живе король! Стільки крові пролито, стільки життів перервано. І все заради того, щоб я зміг випитати місце знаходження якоїсь булави. Нарешті я виконав свою обіцянку, тож пішов до Януша, щоб той виконав свою. Ну що, модник, розповідай, де чорний гетьман.
Zejdź z tyłka, ty kupo gówna. Nie obchodzi mnie, co tam zrobiłeś. Robię, co chcę.
Що? Це що таке? Я доєднався до твого повстання, проливав кров, спілкувався із тогочасними фембойчиками. І це усе було дарма? Сказати, що я засмутився, це нічого не сказати. Януш виявився тією ще падлюкою, яка банально використала мене, а тепер відмовляється будь-що розповідати. А я за нього ще й голосував. Все. Тепер він до кінця правління буде голим королем. Хай ще подякує, що я йому шапку залишив. Ну що ж, нічого не лишається, окрім як самому розбиратися у цій таємниці. На щастя, Януш виявився хоч трохи корисний, і він відправив мене із завданням до київського старости, у якого я випитав трохи інформації. Загалом нові зачіпки є, але скористатися ними я не можу через складну політичну ситуацію. Януш виявився хріновим не лише як людина, але й як король. Не встигли ми закінчити повстання, як опинилися у стані війни одразу з трьома державами. А новий маршал, призначений Янушем одразу після повстання, був на рідкість некомпетентним. Він оголосив воєнну кампанію, ну і я довго думав, чи доєднуватися, чи показати королю свою образу, але поки я думав, новий маршал уже і скасував цю кампанію. Чи то людей не набралося, чи то його дружина додому покликала. Коротше, зрозуміло, чому до мене Януш тинявся по шинках без людей. Тож я просто займався своїми справами, раз уже все одно немає куди йти. Але нагадаю, коли ти воюєш із якоюсь фракцією, ти не можеш зайти у міста цієї самої фракції. А через політику Януша більше половини мапи тепер ворожа. І тепер, коли мені треба знайти когось у шинку, мені необхідно непомітно прокрадатися у місто, що не завжди виходить. Мало того, так у якийсь момент Януш оголосив війну ще й козакам. Скажена ідея оголошувати війну, коли ти ще не виграв три інші, але логіка Януша мені більше не зрозуміла. І усе б нічого, от тільки Київ – єдине наше місто, що знаходилося посеред війська Запорізького. Тож не дивно, що вже на наступний день я побачив біля своїх воріт армію з понад 1000 козаків. Це була найбільша армія, яку я коли-небудь бачив. Здається, навіть та, яку я вів проти Яна Казимира, була меншою. Як би мені не хотілося уникати конфлікту із козаками, але Київ я їм віддавати не збирався, тому час був готуватися до осади. Ми мусили діяти негайно.
Наказавши вартовим щільно зачинити браму, я організував термінову мобілізацію. Разом із гарнізоном у нас було близько 350 людей. Число вражаюче, особливо враховуючи те, що нас захищають стіни Києва. Однак чи вистачить цього, щоб протистояти усьому запорізькому війську, можна поки тільки сподіватися. Козаки з самого початку не розраховували на тривалу осаду і, щойно драбини для штурму були готові, вони пішли в бій. Початок був хороший. Ще до того, як вороги дійшли до стін, 30 із них уже було вбити влучними пострілами. Далі було теж непогано. Нам вдалося затримати козаків на драбинах. Наш стрій був настільки щільним, що жоден ворог не зміг протиснутися. Аж раптом конструкція нашої ж оборони зіграла з нами злий жарт. У якийсь момент мене вирубило, і я навіть не одразу зрозумів, звідки прийшов удар. Потім я придивився та побачив, що у стінах внизу є щілини, я так розумію, для стрільців. От тільки виявилося, це не для наших стрільців, адже крізь ці щілини мене настрілювали вороги. А козаки, треба сказати, стріляють навіть краще за шведських найманців, і я ловлю хедшот уже в перші хвилини бою. Звичайно, мої бійці і без мене гарно обороняються, от тільки комп'ютер, видно, так не вважає. Ви просто подивіться на ці втрати. 20 з нашого боку і 7 з ворожого. Та ми настрілювали 30 ще на підході, це що за цифри? У підсумку я зрозумів, що в бою з козаками необхідно діяти розумніше, і тоді я придумав геніальний план. На самому початку бою я обережненько йду назад та зістрибую вниз. На щастя, внизу є солом'яні дахи, які рятують від шкоди від падіння, тож я, як асасин, зістрибував вниз та наказував стрільцям зайняти цю позицію. Іншим я також наказував відійти, і все заради того, аби заманити ворогів в оцей прохід. Щойно вороги опинялися на стінах, я командував піхоті атакувати, щоб зупинити їх у кімнаті, ну або ж в одному з проходів. Тут ворожі снайпери нас не дістануть, натомість наші розстрілюватимуть ворогів на стінах знизу. Сам же я майстерно бив ворогів у спини, причому так успішно, що мій персонаж опинився в крові з голови до ніг. На щастя, ці йолопи рідко звертали на мене увагу, сконцентрувавшись на моїх хлопцях. А навіть якщо мої були десь далеко, я в своїй броні та зі своїм суперщитом міг танкувати в куточку до приходу підкріплення. Ну давай, ну допомагай. Ну сука, ну чого ти стоїш? Сука, я тобі це зарплатню вирахую. Щойно хвиля ворогів закінчувалася, я знову наказував своїм відступити, аби вони не зупиняли ворогів на стінах. Ну а коли з'являлися нові вороги, знову командував в атаку і так продовжувалося аж до кінця бою. Звичайно, не все йшло прям ідеально. Іноді козаки замість того, щоб дістати шаблю, шмаляли в мене з пістолета впритул, але так у нас з'явився хоч якийсь шанс виграти цей бій.
Ми відбивали хвилю за хвилею, ну і нарешті, в якийсь момент останній ворог впав і більше підкріплення їм не надходило. Козаки відступили, однак осада ще продовжувалася, тому відпочивати поки рано. Через деякий час обидві сторони відновили сили, козаки побудували нові драбини та пішли в бій. Цього разу ворогів було не так багато, але і нас стало менше, і на кожного нашого приходилося троє ворогів, тому кожен воїн був на рахунку. Бій був не на життя, а на смерть. Козаки нападали і нападали, не даючи ані секунди відпочинку. Мій меч обірвав не менш ніж сотню життів, пістолет теж не валявся без діла. Хоча щойно кулі закінчувалися, залишалося лише заховати його та сподіватися, що поруч лежать кулі. Уже в момент, коли я думав, що все знову пропало, ворожі підкріплення перестали надходити. Останній нападник, видно, злякався, а тому залишився на драбині, але мій двохзарядний пістолет настиг його. Нова атака була відбита. Але не настільки відбита, як я. Ха-ха-ха. Так. Козаки знову відступили, але досі не збиралися знімати облогу, хоча ми скоротили чисельність їхньої армії вже вдвічі. Це був бій на виснаження, і я був уже не певен, чи виграємо ми його. Аж раптом на горизонті нарешті з'явився якийсь натяк на підкріплення. Ніби орли з володаря перснів на допомогу прибув пан Кшиштоф Гримуйтовський. І хоча до міста його не підпустили, але він зі своїми солдатами добряче відволікли козаків та навіть спровокували їх зняти осаду та погнатися за ним. На жаль, я не міг йому допомогти, адже битися із козацькою армією у відкритому полі, хоч і з допомогою іншого лорда, було самогубством. Кшиштоф програв, але остаточно виснажив козаків. Їхні війська розбрилися у різні боки, і по одному ці загони вже було можливо перемогти. Я забайтив на себе одразу двох отаманів, побудував вагенбург, і ми прийняли бій, який пройшов аж занадто легко. Неозброєним оком було видно, що козацькі війська вже зовсім виснажилися. Практично вся еліта загинула під Києвом, і тепер ми билися переважно проти легко озброєної голоти. Мінус два загони є, а за їхнього полону я дістав декількох добровольців для нашого загону. Ще декілька отаманів пішли через нестачу людей, і вже скоро під Києвом залишився тільки загін гетьмана, який був навіть менший за наш, тож я розбив його у чистому полі. Вдалося навіть захопити його в полон, але я його відпустив, як і інших отаманів. Все ж таки не варто псувати з ними стосунки. Деякий час козацькі лорди ще крутилися поруч, тому я не поспішав їхати з Києва. Хоча, безперечно, пройде чимало часу, поки вони зберуть бодай трохи пристойну армію. Що і підтвердилося буквально на наступний день, коли прийшло повідомлення, що ми заключили з козаками мир. Неймовірно, схоже, ми настільки розгромили їх, що вони тепер банально не здатні продовжувати бойові дії. Так чи інакше, Київ тепер у безпеці, а я можу продовжувати пошуки чорного гетьмана, але це справа уже для завтрашнього дня. Сьогодні ж я наказав викотити найкраще полтавське вино та пригостити ним всіх містян. Після стількох днів тяжкої осади ми нарешті заслуговуємо на трохи свята.